Е, Дуже багато питань зараз обговорюється про те, як Україна буде вступати до НАТО. А яка ситуація в нас на сьогоднішній день? Нам надають озброєння для того, щоб бити тільки по своїй території, тобто там, де окупант знаходиться на території України. А по території Росії нам не можна використовувати атакамси, ну і більше, інше озброєння Альянсу, тобто танки, і зараз, якщо будуть еф шістнадцять, так само не можна будуть наносити удари по сторон-, по країні агресорки. Тому в нас яка ситуація? Я, який може бути план для вступу в НАТО? Тобто ми москалів вибиваємо з території України, а, закріпляємося на кордонах, і потім які наступні кроки? А, ми знаходимося на своїй території, рашисти будуть нас обстрілювати, а відповідь ми, виходить, не зможемо надавати, а, тому що у нас все буде озброєння на-, натовське. Тоді які наступні кроки? Або нам, нас приймають до НАТО, і Україна стає членом цієї організації, після чого Росія пристає, закінчує всю війну, закінчує всю агресію, тому що Росія, Московія може нападати тільки на слабших. На більших вона навіть на, на рівних ніколи не нападе. Вона може напасти на Ічкерію, на Грузію, на Україну, а, на країни, які, е, дуже маленькі і для загарбницьких цілей. Вот. А, так, є-, ми, ми вибиваємо рашистів з нашої території і нас приймають в НАТО. Якщо нас не приймають в НАТО, тоді ми повинні будемо використовувати це озброєння для того, щоб дійти до Сибіру. Других <laughs> варіантів немає. Або нас приймають в НАТО і дають гарантії, от, і після чого війна закінчується, закінчується. Або нам, другий варіант, нам дозволяють використовувати це озброєння на території агресора, і, в принципі, тоді будемо йти далі до Сибіру.